Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам розповім про всі мої книги англійських авторів. Давайте не гаймо часу і переходьмо до них. Найперше, це, безперечно, Гаррі Поттер. Його написала британська письменниця Джоан Ролінг. Я вже багато раз наголошувала, що ці книги входять в трійку моїх найулюбленіших книг. Раджу. Ема та Нортенгерське аббатство Джейн Остін. Ці книги я ще не встигла прочитати, одну з них в найближчому часі планую прочитати. Тому що поки що не можу ні оцінювати, ні хвалити, ні осуджувати. Редьярд Кіплінг. Мауглі. У минулому чи позаминулому відео, коли я розповідала про всі мої американські книжки, я казала, що я не дочитала Мауглі, коли розповідала про книгу Вільяма Берроуза «Тарзан». Відверто кажучи, мені ця книжка не сподобалась, Мауглі. Я дивилася мультики, читала в школі цю книгу. Ну, мені не подобалось. Я не знаю, можливо, тому що мені не дуже подобається колорит такий. Хоча я читала «В джунглях і пустелях», і мені дуже сподобалось Генрика Сенкевича. Можу сказати одне. Якщо ви є фанатиками описів природи, якщо ви є фанатиками алегорії, якщо ви є фанатиками взаємодії людей і тварин, вам підходить. Але якщо ви більш любите реалізм, то, чесно, я вам скажу, краще не читати. Попереджую, особисто моя думка. Луїс Керрол. Аліса в країні див. Я, хоч коли читала давніше ще, я не дуже любила фентезі, але ця книжка мені просто запала в душу. Я обожнювала читати, що там ставалося з тією Алісою. Екранізації не дуже любила, а от читати про Алісу я обожнюю. Це є гарна фантастична історія, яка допоможе уявити багато чого. Ну, досить класно. Аліса в Зазеркалі, знову Луїс Керрол. В мене є видання від Абаби Галамаги, яке є двостороннім. Мені ця книжка теж сподобалась. Ясно, трішки менше, ніж Аліса в країні див, але сподобалась, раджу. Мейзі Хітченс, Голі Беб. Я обожнюю цю серію книг, таких детективів, гарних, сповнених таємниць. Мені сподобалося. Я раджу. Таємне королівство Роузі Бенкс. Єдиний мінус цих книг, що вони між собою дуже схожі і досить очікувані. Але загалом дуже класно.
Особливо для дітей раджу. Таємні принцеси знову Роузі Бенкс. Особисто мені Таємні принцеси більше до вподоби, ніж Таємне королівство. Досить хороша серія книг про дружбу, про таку якусь фантастику трішки, про боротьбу добра із злом. Файно. Дітям раджу. Матильда Роальд Дал. Обожнюю цю книжку, така гарна, цікава, весела, комедійна. Мені сподобалося. Я читала цю книжку на одному подисі. Я раджу. Дякую за перегляд. Всім па-па!